Аномально тепла зима. Нові температурні рекорди зафіксували метеорологи на Прикарпатті. Одразу в трьох локаціях показники термометрів перевищили історичні максимуми. З чим це пов'язано, дізнавалась наша Вікторія Резун.
Рекордні значення температури зафіксували у Долині, Яремча, а також на високогірній метеостанції Пожижевська.
Якщо грудень був тепліший від норми, то він на один і шість три і шість градусів тепла. Це таке по області коливання таке було. Але це був, як відповідно, від норми набагато тепліше. На високогірній нашій станції Пожижевська, яка у нас на висоті тисяча чотириста п'ятдесят, там спостерігалася е, середньомісячна температура вища на один і чотири градуси тепла від норми.
Через теплу погоду і ведмеді відмовилися від зимової сплячки.
Вони як пробуджуються і в сплячки, це ще заскоро їм пробуджуватися. Фактично наші ведмеді з центру реабілітації, вони цього року залягли швидко. В кінці жовтня, числа двадцять п'яте двадцять восьме число жовтня, ми вже бачили, що вони будуть залягати. Вони вже добре набрали жиру, ми їх загодували, як правило, тому що восени вони багато їдять, щоб набрати жиру, щоб залягати. Ми вже бачили, що вони собі підготовували барлоги, тепла зима, вони можуть виходити. Але все рівно вони не активні. Вони виходять на годину, на пів, на двадцять хвилин.
Такі зміни пов'язані з кількома факторами, кажуть синоптики.
Однозначно і діяльність людини, і однозначно це від, залежить від того вплив сонячної енергії, сонячної радіації мається на увазі, вплив е, мається різних е, природних катаклізмів, які зараз ми бачимо, відчуваємо. Це пов'язано, це глобальне потепління, як у нас це люблять говорити по, по всій території, ну, на, на, на земній кулі. І воно однозначно впливає і на клімат.
Через теплу погоду прикарпатці вже пораються на своїх городах, серед них пані Надія.
Готуюся до, до весни, бо, бо сонечко дозволяє, погода дозволяє. Гілки повирізала з малини, та й каже, що не встигли осінню зробити, зараз тепленько, та й можна ще це робити.
А ще жінка хоче посадити часник.
Зараз хотіла ще клубніку посапати. Чесник можна ще посадити, бо, бо тепленько на дворі.
Вже через декілька днів, з другого-третього лютого, синоптики прогнозують похолодання до мінус двох градусів в день.